Як важко законнику прийняти слово від Бога. І вірить в Бога. І Бог визначає Духом Святим, що він взагалі-то теж праведний, тому що вірить, довіряє. І в той же час, коли приходиться скористатися вірою досконало, законник не може. В них не спрацьовує серце, тобто розум перекриває серце, серце то приймає. Він то обрадувався, в нього буде наслідник, в нього буде син. І ще який син? І то сам ангел говорить. Добра новина. Він каже, я приніс тобі добру новину. Від Бога. Розум, наповнений законом, він унеможливлює отримати, просто отримати добру новину по вірі. Не дає закон. Ніхто не зміг виконати закон Божий. Сьогодні законники придумують собі, якщо раніше було наче й простіше, кров'ю ягнят, козлів вони покривали за свої гріхи. Сьогодні цього не робиться. Не дадуть їм навіть цього робити, якби вони навіть і хотіли. Ні, звичайно, християни, вони не будуть цього робити. В них же ж є ще й благодать, вони вірять, Христос воскрес. І виконують закон, і Христос воскрес. Незрозуміло, який заміс зроблений. Заміс один, я вам хочу сказати, щоб ви не отримали від Бога. Щоб ви, знаєте, деякі люди кажуть, що Захарія не тільки не перестав говорити, а він навіть став глухим, він не міг чути. Законники, вони такі і є. Вони не чують Бога. І вони не можуть говорити істину. Вони не можуть говорити, що вони під благодаттю, в них не виходить. Вони хочуть говорити про закон. Тобто, коли говорити їм, що закон ні, а благодать так, що старий заповіт істліває разом з тим законом, який даний був Мойсею, для того, щоб усмирити плоть, вони не можуть відмовитись від цього, щоб сказати, я живу законом віри. Вони не скажуть цього, вони будуть сунути постійно. То мається від Матвія, там 6 розділ, то ще щось. Тобто вони будуть сунути, що Христос отам, бачите, Він не відмінив, а Він виконав, прийшов ще й доповнити, будемо казати. І це вони можуть говорити. Ну що вони не під законом, а під благодаттю, що закон є прокляттям, вони не можуть говорити. До сьогоднішнього дня в них рот закритий. Ви зрозумієте, не все так просто, як здається. Думаємо, а, так це був Захарія. Ні, дорогенькі, законники сьогодні є, які вибрані взагалі-то Богом, які то й повірили і вірили, що є Євангеліє, що Христос прийшов, одягнувся в тіло, що Він, і він, і дорога ціла, і все, Він воскрес і піднявся на небо, все вони знають. Я вже не кажу про протестантів, які знають навіть всі листи, всі післання апостольські. Знають наче вчення, але нічого не виконують, вони заслуговують законом. Вони не можуть сказати про благодать так, як воно належить сказати. Що ми під благодаттю, не під законом.
Ніколи вони не скажуть, вони будуть пхати закон. А це вже не від Бога. Це вже від бісівських вчень.